Друзі, мої вітання. Те все, що ти плануєш, якось тобі ззовні всі твої плани завжди перекреслюють. До речі, ту частину другу не знімаю, тому що зараз не будемо показувати, що там стоїть. Сьогодні у нас мова піде про Superb Scout. Це той автомобіль, який до біса цікавий. Він був дуже довгий період часу відсутній на ринку, точніше, аж цілий модельний ряд зник з ринку. І тут з фейсліфтом Шкода вирішила, а чому б нам не зробити скаут? Є, наприклад, Passat Alltrack, а Superb є лише повноприводний, підвищеної моделі Superb немає. Так ось вони його зробили. І у мене було в планах вчора зняти для вас гарненьке відео, без поспіху, без нічого, тому що авто ще позавчора малося бути в мене. Сьогодні авто лише з'явилось, точніше воно вчора приїхало через те, що документи до продавця не приїхали. Це все затрималось і, розумієте, от так само просто це все відбувається з більшістю інших справ. Ти домовляєшся з кимось далі. Наприклад, ми з замовником домовились, що він в четвер буде зареєстрований, цей автомобіль, і його в четвер можна буде забирати, тому що він ще в вівторок максимум мався бути в мене. І в середу вранці я ще не знав, чи він буде в мене. Ось розумієте, коли ти свої домовленості не можеш дотриматись через те, що хтось не дотримується своїх домовленостей. Зараз ви почнете там писати, в суд потрібно, ще якось там. Друзі, всі плани перепланувались. Зараз швидко потрібно реєструвати це авто на жовті тимчасові номера. Відповідно, присутність автомобіля в такому випадку не потрібна. Потрібне авто, якщо реєстрація відбувається на червоні митні номера. Це авто у нас також буде забиратись, ти ж не знімаєш ту сторону. Але я маю показати вам якось автомобіль. Замовник має бути ось-ось вже в місті. І, відповідно, часу не буде для того, щоб якось зняти вам повноцінне хороше відео. Зараз, поки буду їхати на реєстрацію, розповім щось трошки по автомобілю. Він навіть не помитий, він брудний. А у мене навіть було в планах автомобіль полірнути. Легко полірнути, подарунок зробити замовнику, тому що цей автомобіль у нас на замовлення купувався. Але ну, коли це робити, коли вчора ввечері лише приїхало авто. Отже, друзі, Шкода Superb Scout. Цих скаутів на дорогах дуже-дуже-дуже-дуже мало. Повторюся, вони з'явилися в цьому поколінні лише з фейсліфтом, тобто з кінця 19-го року, грубо кажучи, з початку 19-го року. Повторюсь, так, цього автомобіля дуже-дуже мало на дорогах, його дуже-дуже мало на ринку. І він мені трапився, цей автомобіль, ще взимку на аукціоні Дуже хороша комплектація у нього була, доволі схожа до цього, лише в нього ще був Колумбус, здається, і Кантон. А, Кантон цей також має. Я його хотів придбати, але я поставив собі так межу 180 тисяч чи 190 навіть. 170, 180, 190 тисяч, близько цього в нього було. Це авто було 20-го року. Я такий думаю, цього автомобіля на ринку зовсім немає. Це цікаве авто, треба його купувати. Заходжу на мобіле, де є, дивлюсь. Там, в принципі, з такими великими пробігами взагалі немає автівок, і автівки починалися тоді десь від 35 тисяч євро. І ти такий думаєш, окей, великий пробіг, але автівок немає, ринок від 35 починається. Ну, десь за 25, за 27, можливо, 28 тисяч можна буде продавати це авто. Супер. Потрібно його торганути. Але ж, ви розумієте, для того, щоб його продати, наприклад, за 28, його потрібно дешевше придбати. Тому що тобі автомобіль потрібно підготувати, доставити, заплатити аукціонні збори, податки і ще щось, хоч трохи, щоб тобі лишилось. Починаються торги, авто уходить за 29 тисяч євро. І це було 3 місяці тому назад. Це був пробіг 170-190 тисяч. Тепер ми маємо автомобіль. 20-й рік, перший власник у цього автомобіля, і маємо пробігу 100 тисяч рівно. І ми це авто придбали за неповних 30 тисяч євро. Брутто. Це ми зараз про брутто ціни з вами розмовляли. За що ж саме ми заплатили ці 30 тисяч євро? По-перше, як ви бачите, безпосередньо за скаут. Був би це не скаут, був би це просто повноприводний автомобіль, він би був вже трошечки дешевшим. Чому? Тому що скаута на ринку дуже мало, ми відео починали саме з цього. Також заходь зараз всередину і покажемо далі, за що були заплачені ці кошти. За пиво <laughs> були заплачені ці кошти. У нас є трьохзонний клімат-контроль, розетка 230 вольт, два USB вихода. Тут в нас підстаканники як були, так і залишились, трошки вони змінились. В нас є повний пакет асистентів. Секунду. В нас є безключовий доступ, ви бачили, безключовий старт. В нас є асистент зміни смуги руху, контролю сліпих зон, випарковування, асистент утримування. <laughs> Хотів так швидко сказати. Утримання смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент екстреного гальмування, адаптивний круїз-контроль, автоматична коробка передач, само собою. В нас також присутня DCC-підвіска. Зараз воно запуститься і покажу, але до цього всього в нас ще є Webasto. Саунд-система Canton, є в нас амбієнтна підсвітка і є в нас дешева імітація шовчика. Вон там можеш показати. Тут просто, бачиш, прошито воно і все. Наприклад, покажемо, у мене в Passat в R-Line, там дійсно з'єднані два шматка шкіри, а тут просто типу прошито і все на цьому. ДЦЦ підвіска в нас присутня. Також в нас є можливість зараз налаштовувати різні, ну так би мовити, екрани нашої головної цифрової приладової панелі. Як ви бачите, налаштувань з'явилось набагато більше, ніж раніше було в цьому ж самому, наприклад, Passat. Як швидко змінюється ринок, як швидко змінюється час. І не можна говорити, що ось, о, машини лише дорожчають. Так, основна маса машин, вона, в принципі, там, якщо ми порівнюємо з 16-ми, 19-ми роками, 20-ми навіть, так, основна маса подорожчала. Але є певні автомобілі, які дешевшають. Це ті автомобілі, які лише нещодавно вийшли на ринок, лише по яких буде проходити оця фаза насичення ринку. Відповідно, це авто лише в 2020 році вийшло на ринок нормально. Кінець 19-го, але ми візьмемо до уваги 20-й рік. Автомобілі беруть в лізинг. Переважна більшість договорів лізингових контрактів йде на 3 роки. Є зараз і на 2 роки, є і на рік, але переважна більшість, коли юридична особа бере в лізинг собі автомобіль, вона бере його на 3 роки. І ось коли оці ще 3 роки не пройшли, не проходить насичення на ринку. У нас є якісь одиничні варіанти після оренди, тому що орендні автомобілі, як правило, вони лише рік користуються, максимум 2 роки, і потім вони виходять на ринок. У нас якісь короткострокові лізинги були рік-два, і все на цьому. Тобто маса автомобілів ще не прийшла на ринок і через те такі ціни. Я ж кажу, що 3 місяці тому назад від 35 тисяч євро стартувало таке авто. Тут в нас в Німеччині брутто. Так ось, якщо вам потрібне свіже авто, будьте готові заплатити за нього. Якщо ви хочете трохи зекономити, потрібно купувати автомобілі саме 3 роки і від 3 років, коли проходить насичення ринку. Дуже довгий вступ був саме по ринку, по моделі і по всьому іншому. Це авто ви, в принципі, знаєте дуже добре, по ньому багато чого розповідати не потрібно саме як по всьому, по загальному автомобілю, тому що сидіння, дизайн, все в нас те ж саме, все в нас лишилось з звичайного Суперба. Та все ж зміни певні присутні. Раніше у нас безключовий доступ був лише на передніх дверях в Супербі. Зараз вони зробили так, як і в Passat.
Безключовий доступ є у нас також і на задніх дверях, на багажнику, само собою. Задня частина змінилась також. У нас прийшли нові ліхтарі. Ну, бампер, само собою, зовсім інший через те, що у нас це скаут, але також Шкода відмовилась вже від значка свого Шкода, і вона почала писати саме назву свою, як лого тепер використовує. До речі, щойно їхали, Lexus також так використовує. Я бачу, що багато хто з виробників переходить на таку модель. В нас є електропривід кришки багажника. В нас не було під час огляду шторки, але продавець шторку вийняв з іншого автомобіля. Ну а також, оскільки це фейсліфт, у нас, хотів сказати, повністю, у нас змінений передок. У нас вже нарешті з'явились LED-фари. Фари вигляд мають цікавіший. Якось візуально вони цей автомобіль ще трошки ширшим зробили, котрий так до біса широкий був візуально. Підвіска в нас інша стоїть. В нас, якщо я не помиляюсь, на 15 мм вищий кліренс. В нормальному Суперба кліренс у нас 145 мм. В цього Суперба 160-161 мм. Такої точної інформації ніде немає. Сказав би, що це авто, воно в першу чергу купується не через те, що в нього буде якась мега крута прохідність. Тому що, ну, я не знаю, цим автомобілем не потрібно кудись заїжджати, де тобі прохідність потрібна. Потрібно Кодіака брати, в якого там майже 20 см кліренсу, і там буде вже прохідність. Це авто просто береться через те, що людям подобається саме цей дизайн зовнішній, саме ці обвіси, те, що авто трошки вище, те, що у автомобіля вже трошки більша покришка ставиться, гума сама, тобто профіль гуми, можливо, трошки більший поставити. І все на цьому. Не думаю, що ці 15 мм сильно когось врятують. 190 коників іде так. Добре, може я тоді змирюся з своїм автомобілем новим, який до мене колись прийде. <laughs> Так, мені це вже самому набридло. Я вже не можу просто уявити навіть, як це вам набридло слухати вже скільки, майже 2 місяці розказів про те, що колись до мене це авто прийде. Мені навіть прийшов імейл вже від аукціону. Ми зв'язалися вже з логістичною компанією, яка доставляє ваш автомобіль. Вони не знають, <laughs> коли вони вам його доставлять. Те, що я завжди кажу, я для замовників купую лише на перевірених аукціонах тут, на німецьких аукціонах автомобілів. До мене дуже багато звернень, я хочу в Бельгії придбати авто, я хочу в Голландії придбати авто, в Швеції ще десь хочуть люди придбати автомобіль.
Друзі, в мене є вихід на ті всі аукціони, але на замовлення я там купувати авто не буду, тому що я навіть уявити собі не можу, щоб я зараз оцю всю інформацію передавав замовнику і казав, що я не знаю. Одна справа, коли це все там в мене відбувається всередині, а інша справа — це коли мені ще потрібно контактувати з кимось, його типу заспокоювати і йому казати ту інформацію, яку просто я не маю. Авто вже зареєстрували, як бачите, потрібно їхати дуже швидко по замовника, але я не можу йому віддати автомобіль в такому стані. Так що йому, на жаль, доведеться трошки ще зачекати. Коли він буде дивитись відео, він дізнається причину, чому він чекав. Тому що, ну, ось ти можеш підійти ближче і покажи, ось як цей автомобіль, в якому стані, покажи ось тут дах. В цьому стані я автомобіль оглядав. Я його придбав за повну вартість. Дилер не зробив жодного євро знижки. І він в такому стані віддав автомобіль. Ось так у нас проходять оці дилерські угоди. Дилер між дилером. Тому що я купував цей автомобіль собі і потім продаю його далі через те, що дилер не приймав готівку, а автомобіля іншого схожого під побажання замовника просто фізично не було. І відповідно так ми провели цю угоду. Якби кінцевий споживач купував цей автомобіль, його б помили, його б прибрали, його б пропилососили, хоча б поверхнево, ось тут цей весь бруд. Але його купує дилер. Дилер купив, отак, грубо кажучи, з двору і все на цьому. Ну, як стоїть авто, нехай так і забирає. Отак саме відносяться до дилерських угод тут. Я віддаю кінцевому споживачу автомобілі через те, ну, я його маю помити. Тому що якщо я буду його зараз ось так віддавати, як він стоїть, він просто... От перша емоція, яка має виникнути при тому, коли ти бачиш свій новий автомобіль, має виникнути: «Вау, це те, що я хотів». Перша емоція виникне, коли він побачить ось цей брудний автомобіль, він побачить: «Вау, брудне авто». Це не та емоція, яка потрібна. Через те зараз він ще трошки зачекає, а згодом дізнається причину <laughs> очікування. Друзі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм. Надіюсь, що колись повернемось до того, щоб вести Інстаграм так, як це все було раніше. Але все рівно там будуть якісь пропозиції виставлятись на продаж, якщо <laughs> щось буде. Тому що останнім часом все просто розходиться до того, як воно просто ще прийшло, авто вже, грубо кажучи, продано. Залишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі, ви знаєте, в наступному відео.